Пан Світовит Пашник вже у нашій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сподіваємось, не відмовите сьогодні поспілкуватися з нами про День Незалежності. Розпочнемо саме з цього, адже святкування вже
дев'яностих і от,
відзначатимемо двадцять четверту річницю. В порівнянні, чи святкування зараз більш традиційні, чи вони якимось чином взагалі змінилися з, за роки незалежності?
звичайно, ми бачимо зміни ці великі, тому що державі вже скільки ось років ми існуємо, і тому воно вже придбало такі державні якості. Я згадую початок дев'яностих, і от після армії перша відпустка, яку я поїхав, яка не було куди, відправили в Карпати. І от я якраз на День Злуки, це було двадцять другого січня, якраз ми під'їжджали до Львова. Тобто наш шлях ішов через Львів і треба було поїхати в Косів. Це мене до того вразило. Їхали величезні колони з, з машинами, просто з синьо-жовтими прапорами. А, приїхали ми саме в місто, через Львів їхали, у нас там була пересадка. А, і тому, як подивилися, все місто було у колонах і прапорах. Це мене тоді дійсно це сподвигло щось там таке. Думаю, ну нічого собі потуга, яка ну, в Україні, стільки людей виходять.
А зараз святкування такі ж вражаючі, ось на вас вони лишають певний відбиток?
Зараз вони стали вже більш, можливо, такі буденні. Хоча ми самі порозуміємо, що такий День держави, ми повинні його відзначати, бо це наша держава. І тут від нас всіх залежить, наскільки ми свідомо до цього підходимо, наскільки ми шануємо свою державу і весь свій рід. Ми повинні зрозуміти, що ми живемо на Богом даній священній землі. Вона нас годує, для нас священна річка Дніпро, вона нас напуває. Все це маємо берегти для наступних поколінь. І от саме День державності, я саме більше мені навіть підходить не стільки День незалежності називати, бо від когось тоді залежним, як кажуть, таке враження.
Так, а саме.
Я все ж таки сам теж називаю День державності нашої. От коли у тебе є гордість за свою державу, за свій рід, тобі жити веселіше і приємніше.
Як гадаєте, як найкраще показати ось цю любов до своєї землі? Чи такими грандіозними святкуваннями, чи, можливо, так, як найкраще її висловити?
Чи просто щось зробити добре насправді, так?
Ось саме в цей день.
Я думаю, що і святкувати потрібно, тому що в нас є буденна праця, там, ми постійно працюємо, кожен виконує свої обов'язки, де він на роботі, там, на службі знаходиться. А ми маємо ще і святкувати, показати наш святковий настрій, що дійсно це є те визначне свято, яке заслуговує на те, щоб увесь народ виходив на це святкування. Не сидіти вдома все. Ми завжди сидимо, телевізор цей бачимо, але приємно нам, коли ми вийдемо, побачимо своїх однодумців, своїх друзів, побуваємо на наших святах. Бо зараз свята все ж таки у нас проводять, і о, музика грає там десь там, на якісь виставки проходять. На День Незалежності у нас завжди багато різних заходів. Відірвіться, як кажуть, від дому, візьміть свою родину, вийдіть, як кажуть, до людей, побудьте разом із ними.
двадцять третє серпня, День українського прапора. Чи, як гадаєте, таке саме важливе свято? Чи ось часом воно трохи відходить на другий план, і всі звертають увагу дійсно на День Незалежності, але дещо відсувають, не надають аж такої ролі Дню прапора?
Я б сказав би, що Дню прапора теж надають увагу, але, можливо, тому що це не є таке, як то державне є свято, то офіційне, яке, але все ж таки День прапора, він теж відзначається. І люди, от скільки ми бачимо, вже скільки років, люди виходять із прапорами, і це для них дійсно, що радить, що це є символ України, є гордість за свою країну. Бачимо, коли наші спортсмени там виграють і піднімають прапор, у всіх на душі зразу стає якось більш світліше, гордість така стає за свою країну.
Світліше і легше.
І тут важливо для нас ще знати саму символіку самого прапору. Ми...
Ось так, якщо говоримо про прапор, то таке трактування, що синє – це вода, а жовте – це поле, то це трохи примітивне насправді трактування, набагато глибша історія за цим ховається.
Синьо-жовтий чи жовто-синій, так, ще тут такий момент є.
Ви знаєте, трактування буває різноманітні. І навіть один і той же самий символ ми можемо знайти там до десяток різних пояснень йому. Але тут треба підходити, виходити з тої позиції, що символізує він саме для нашої держави, для нашого роду. То одночасно правильно і пшеничне поле під синім небом. Бо це дійсно це наш краєвид. Ми от стільки так от по Україні, Україною ми їздимо там і бачимо цей краєвид, і він дійсно що вражає всіх людей.
І справді він навколо і зустрічається скрізь.
Так. Але згідно світоглядових таких от позицій, людина ще знає, що є ці кольори, вони символізують вогонь і воду. І от коли сонце в нас ходить, то, відповідно, жовтий кольор опиняється вгорі, а синій внизу. Бо якби вважає, що згідно світового дерева, то сонце днює вгорі дерева, а його в коріння тече вода. Але коли сонце заходить, то, то воно приходить до домівки і окунається, тоді вже занурюється воно в світові води. І то вони опиняються якби у підземному тому світі. Ну, іноді кажуть, що перевернуто, кажуть, що начебто вогонь, та вода заливає вогонь.
Тобто все перевернуто.
Ні, це не зовсім вірно. Коли ми приходимо з праці, чи навіть десь по поході ми були, то на першу чергу ми повинні вмитися, ми очиститися повинні. А в хаті горить вогонь, ми знову таки очищуємося цим. Отими дві стихії головних – це вогонь і вода. Це якби чоловіче і жіноче начало. І вони породжують нове життя.
І не суттєво, яка буде знаходитися в символіці прапора вище, яка нижче.
А справа в тому, що для держави, держава це символізує, вона дійсно символізує хату, вона символізує селище, вона символізує там місто, наприклад. А це та база, куди приходимо ми. І тому саме сонце, коли воно заходить, то воно опиняється в своїй домівці. І тому для держави більше підходить синьо-жовтий прапор, який зараз існує у нас в державі.
Тобто, гадаєте, дійсно так.
Так.
А чи ось та думка про те, що перевернутість така прапора, вона і спричинює різні економічні лиха і різні інші нещастя, які е, заважають розвиватись країні? Чи гадаєте, таке трактування має право на життя?
А, Воно не зовсім має право, тому що всі сторони нашого життя, чи то ми десь е, йдемо у похід, чи працюємо, чи то ми відпочиваємо вдома, вони однаково для нас гарні. Нам приємно все ж таки відпочивати теж. А в той же час е, рідновірі часто використовують прапор саме жовто-синій, а, коли вже сонце сходить, тому що ми більше займаємося духовністю, коли сонце піднімається вгору, відповідно, це дія, це рух. І, відповідно, кожен е, відтінок прапору має своє значення, своє, своє призначення. Але для держави треба залишити той, який існує зараз. Бо він відповідає і нашому державному гербу. А, бо у нас є символ тризуб, але ми називаємо його ще триглавом. І це якраз є священний символ для рідновірів, і ми бачимо сокола, який падає вниз. І от е, він якраз от боги нижнього світу, тому такі як Посейдон, наприклад, чи Шива в деяких е, то в інших країнах, то вони якраз от символізують богів нижнього світу, тому що держава, цей князь, він володур-, володарює саме на землі, а не скільки там у небі.
Тобто сокіл не мав би бути, не мав би летіти до неба, не мав би звиватись туди.
Та, ні, а коли ми перевертаємо, наприклад, прапор, то відповідно, перевертаючи нашого триглава, сокіл летить уже догори. Але це вже коли сонце сходить, тобто коли йде воно в похід. От, можливо, для військових людей, для тих, що воюють, та, наприклад, то тим більше підходить саме е, жовто-синій. Ну, навіть у нас червоно-чорний ще є прапор, прапор визвольної боротьби. Вони майже однакові в своєму значенні, бо червоний тоді символ, символ, як кажуть, сонця такої або вогню, він вгорі знаходиться, а чорний знаходиться внизу.
Але ж е, є така думка, що е, герб він має бути того кольору, ось е, так само кольористика прапору і прапора і герба має співпадати. Тобто е, фон е, має бути ось синім і на ньому жовтий тризуб, чи жовтий і на синьому.
Ні, має бути все ж таки тризуб, він золотий, символізує сокол, який е, с- та є символом сонця, то він має бути на синьому тлі. І це, в принципі, воно є звичаєвим, тобто воно історичним є, тому що там, наприклад, ну ми знаємо більше, що Галицький лев, наприклад, такий е, на скелі, теж на синьому тлі.
І так само і сокіл має летіти. Але крім ось такого значення, ще у нас суперечки йдуть навколо великого державного герба, от що ми повинні мати. І ми пам'ятаємо, що для цього герба зробили е, козака, який символізує схід України, і, відповідно, галицького лева, який символізує захід України. Але людина, яка нормально це сприймає, вона розуміє, що цим навпаки ми роз'єднуємо Україну. Тому що ми утверджуємо, що є схід, акцентуємо, що є схід, а є захід.
Акцентуємо на тому і іншому.
І весь час вони між собою мають начебто сперечатися. Ні, ми повинні підходити до цього символу трошечки з іншого боку.
До такої єдності.
До єдності.
І
А єдність в чому у нас полягає? А єдність полягає в тому, що ну, у нас е, всі символи і храми у нас розташовані на схід, і тому зі сходу у нас тут з сонячного боку стоїть чоловічий образ, тут образ чоловіка. Uh-huh. Це може бути теж і образ в вигляді козака, це будь-який образ, який можете налюбати, але чоловіче начало. А з, з півночі у нас має бути стояти жіночий образ. У нас стоїть тут Дажбог, а тут Макоша. І вони блискавками такими сходяться в зародок яйце, яке внизу. І з цього зародку відбувається народження. І посередині має стояти дитина, чоловік, жінка і дитина. Дитина символізує Перуна. Перун якраз один із його проявів, це е, така ляля, дитинка. Е, називається, що буває Лель, е, називають його, е, звідси Ілля, теж який заміняє Перуна. А, тому що дитина народжується з того світу, приходить на це через битву. Битва і кохання – це поняття тотожні є.
в будь-якому разі тризуб має символізувати єдність і показувати єдність різних начал.
Що є.
Якщо говоримо про символіку країни, то в порівнянні з іншими країнами, як гадаєте, наскільки можна провести співвідношення між символікою і долею держави?
А можна і спровести, тому що символіка іноді налаштовує людей на ту чи іншу дію. Але коли ви неправильно даєте пояснення символіці, то воно також може привести до якихось негараздів.
А ось сьогодні як можна навчити правильно сприймати символи?
Трактувати так само.
Тому що, ну, в принципі, знову ж парадоксально, але, певно, більшість людей не усвідомлює, ось знають прапор, знають кольори, але не знають значення, підґрунтя, символіку.
Навіщо, так? Ну,
Як можна це популяризувати, як цьому навчати?
Ну, якраз ми цим і займаємося, навчаємо. Але е, гірше те, що держава на своєму вищому рівні якраз от дає більш такі примітивні трошки значення, ну, як от тризубу дають, просто читають воля. Замість того, що давати чоловік, жінка, дитина, символ роду, символ єдності цього роду. І якраз от у нашій країні ми повинні усім своїм свідомістю, усіми своїми святами, своїми діями підкреслювати і творити ту національну ідею, що ми є єдиним родом, у нас є спільне якесь завдання, яке ми маємо виконати. Ми маємо створити могутню і сильну державу. І коли людина має віру, коли вона має відповідні символи, у неї є налаштування, вона до цього прагне, вона до цього іде. І якраз от і ми на ці свята повинні оце от і підкреслювати, що ми є єдиним українським родом.
І маємо берегти і свою землю, свою державу, і знати навіть, що за нашою давньою вірою людина, яка навіть умирає, то її душа відправляється до батька неба, а тіло повертається до матері землі. І під час похорону робили, що не інше, як вінчання батька неба і матері землі, і душа і тіло мають поєднатися знову, і людина воскреснути в наступному поколінні. І ми бережемо свою землю, навіть не стільки для своїх дітей чи онуків, а стільки для самих себе. Бо ми знову сюди прийдемо. І що ми залишили в минулому житті, те ми отримаємо і в майбутньому житті.
Так, так, те і будемо очікувати і далі.
І тому маємо, що нам Богом дано, все це берегти для самих себе.
А от хотів би також ще таке питання задати вам.
Так.
Зараз от стало дуже популярним, ну, мабуть, зараз трішки відійшло, такий аксесуар з'явився у всіх. Просто, знаєте, як ото смужечка синьо-жовта. Тобто, чи можна носити смужечку, от просто, знаєте, як аксесуар? Тобто, не маючи в розумі, там, десь у душі, що я розумію, я українець насправді, так, я тому я буду носити синьо-жовтий там смужечку.
Чи не буде це споплюженням символіки?
Ні, не буде з поплюженням символіки. Справа в тому, що людина, яка чіпляє цю смужечку, вона вже себе усвідомлює, що вона є українець.
Угу.
У неї вже гордість за країни, і вона вважає, що частину нашого прапору державного вона має нести на своєму одязі, на свою, там, навіть я не кажу, що на...
На автівці там байдуже, так, де вон можна?
Да, байдуже на чому, ну, щоб воно, звичайно, що не поплюжилося і не валялося просто, бо буває іноді використають, то оце якраз показує, чи потрібно воно людині, чи ні.
Угу. Угу.
Бо деяким на мітингу пороздавали, а вони потім його тут же покидали, до смітниці, наприклад. Там. Це вже неподобство, це вже, це вже не повага.
Хоча б до смітниці. Угу.
А коли людина свідомо це одягає, і вона проходить, вона цим підкреслює, що вона якраз от бореться за свою державу, за її щасливе життя.
Дуже вам дякуємо. Сподіваюся, що справи, якими займаєтеся, не марними, вони будуть мати результати, будуть мати плоди. Спасибі, що завітали. Е, На жаль, завершуємо нашу бесіду, але лише поки що продовжуємо ефір. Далі слухайте корисні поради від психолога, бізнес-тренера Євгена Гетьманчука. Сьогодні все про відповідальність.